Поруч з лісом молодий яблуневий сад. Непрофільними насадженнями у Великобобрицькому лісництві займаються 3 роки. Ігор Козловський каже, зупинились на яблунях, бо менш вибагливі і родять довго. Трирічні деревця адаптувалися і цьогоріч дали перший врожай.
А сад завжди окраса будь-якого господарства, сад. І запросили для цього фахівця з величезним досвідом роботи Калюжного Сергія Леонідовича. Ця людина заклала не одну сотню гектарів садів для того, аби допоміг нам у вирішенні цього питання. Він надав нам і виростив клонову підщепу півкарлика 54118 і карлика 62398. Фахівці розуміють, про що йде мова. Це 100% районовані сорти, які призначені для вирощування у зоні степу та лісостепу.
Раніше тут була пустка, нині ж на площі понад 1 гектар зростають 4 тисячі молоденьких яблунь. Лісничий розповідає, молодий сад цього сезону тільки починає вступати в плодоношення і вже демонструє переваги елітних сортів, а їх майже 30.
Перше, це вони швидко вступають у плодоношення. Друге, дуже велика врожайність. Третє, у таких яблунь невелика площа живлення, і при правильному поливі і підгодівлі особливих труднощів такі сади не діставляють.
Тетяна Кіпренко переконує, яблука – то справа перспективна, і популярність цього продукту лише росте. Тож до вирощування долучилися і колеги з інших лісгоспів.
В цьому році ми продали саджанці яблунь у багато лісгоспів Сумської області, і тому у кожному лісгоспі тепер є маленький свій фруктовий сад.
За словами лісничого, додатковий напрямок лісівникам поки не приносить прибутку. Втім, планують і надалі розширювати площу плодових насаджень. Аби підтримати садівництво для таких, як Ігор Козловський, у межах нової програми «Є робота» уряд передбачив гранти на закладку садів, говорить Вікторія Овсяннік.
Гранти надаються для висадки та облаштування нового саду, ягіднику, винограднику площею від 1 до 25 гектарів з кількістю створених нових постійних та сезонних робочих місць в залежності від вирощуваної культури. Надання грантів отримувачем здійснюється Міністерством економіки України через установи Акціонерного банку «Ощадний банк».
Охочих займатися садівництвом на Сумщині поки небагато. Як зазначила Вікторія Овсяннік, за програмою «Свій сад» подано лише одну заяву на суму 800 тисяч гривень. Наразі вона знаходиться на розгляді. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.